Доброго дня, мої любі дітки! Запрошую вас на заняття. Дітки, послухайте уважно віршика. Морозиво, морозиво, смакуємо, їмо. Морозиво, морозиво, пломбір і ескімо. Морозиво, морозиво, додому несемо. І котику, і песику морозиво дамо. Дітки, так про що йде мова в цьому віршику? Так, вірно, про морозиво. Погляньте, яке воно солоденьке та смачненьке. Морозиво люблять їсти і дорослі, і діти. Морозиво буває різних кольорів на паличці. Бува морозиво шоколадне, буває фруктове, а ще, дітки, буває морозиво в стаканчику та в ріжку. Дітки, а наша лялька Катруся ще ніколи не куштувала морозиво. Тож, напевно, ви здогадалися, що ми сьогодні з вами спробуємо зліпити морозиво. Але спочатку давайте уважно розглянемо його. Морозиво складається із ріжка та кульок шоколадної, полуничної та ванільної. Ось отаке морозиво ми з вами сьогодні, діточки, спробуємо зліпити, а для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу з зображеним на ньому ріжком. Нехай вам всьому допоможуть ваші матусі. Кольоровий пластилін та дощечка для ліплення та ваші вправні ручки. То що ж, дітки, починаємо працювати. Беремо пластилін рожевого кольору, а ви можете використати будь-який інший колір. Коловими рухами рук скочуємо кульку. Це буде наша перша кулька морозива. Кладемо нашу кульку в ріжок, так, як показано на зразку, та розплющуємо її долонькою, так, як показано на зразку. Беремо пластилін зеленого кольору, а ви можете використати будь-який інший колір. Так само коловими рухами рук скочуємо кульку та кладемо її в ріжок. Так само розплющуємо її долонькою. Ось така друга кулька морозива у нас утворилася. Беремо пластилін жовтого кольору. Коловими рухами рук скочуємо кульку. Розміщуємо нашу кульку морозива вгорі, так, як показано на зразку. Долонькою її притискаємо. Ось отаке морозиво, діточки, утворилося у мене. Сподіваюсь, дітки, що вам сподобалось разом зі мною ліпити морозиво. Я буду чекати на фото ваших робіт. А нашій ляльці Катрусі морозиво дуже сподобалося. На цьому, дітки, наше заняття закінчилось. Тож я дякую вам за увагу. До побачення, малята!